Директорський скандал на Львівщині. Два очільника, колишній і новопризначений, вже тиждень не можуть поділити обов'язки керівника Угерського спиртзаводу. Черговий виток відбувся сьогодні вранці. До поліції надійшло повідомлення, що невідомі вдерлися в приміщення заводу. Багато хто з них мав при собі димові шашки та вибухові пристрої. Так стверджує новопризначений директор підприємства Андрій Гнатуш. При цьому він заявив, що поліція, яка прибула на місце події, з'ясовує лише імена так званих активістів. А от обставини, як все це відбувалося, їх не цікавить. Гнатуш також звинувачує правоохоронців в тому, що вони не сприяють у закінченні конфлікту, і він не може сісти в директорське крісло. Усілякі перепони нібито чинить попередній керівник Угерського спиртзаводу Андрій Малишевський. Той не згоден із звільненням за результатами перевірки. Наразі львівські поліцейські скромні в коментарях, кажуть, що намагаються контролювати ситуацію.
Надійшла інформація до поліції о 6:35 на оперативну лінію 102 про те, що 120 чоловіків прорвались на територію ДП «Угерський завод», нищать майно та погрожують працівникам фізичною розправою. На даний час на місці події працює весь особовий склад Стрийського відділу поліції, також слідчо-оперативна група, група реагування. Зараз з'ясовуються всі обставини, проводяться переговори, з'ясовується, що там відбувається.